Якщо загалом поставити питання, навіщо нам історія, навіщо нам копатися в минулому, то я теж шукав відповідь на це питання, переглянув багато блогерів, багато істориків. Виявляється, є одна дуже проста відповідь. Ми шукаємо певні речі в історії, щоб гордитися. Гордитися нашими предками, гордитися собою. Повірте, нам є, українцям, чим гордитися. Ось один глядач, Теодерік Хісторі з Німеччини пише: на мою думку, скіфи – це перші європейці, а Україна – це серце Європи та найважливіша країна для всіх європейських народів в історії. Тож, шануймося. Перейдемо до другого блоку питань. Куди? Куди ділися скіфи? Куди ділися скіфи з України? Загальновідомо, що у 3 столітті до нашої ери зникає степова Велика Скіфія, а в 2 столітті до нашої ери зникають міста, скіфські міста при Дніпрі. Вчені б'ються в здогадках, куди ділися саки. Немає доказів насильницького припинення їхнього існування. Неясно, що відбулося, кажуть, може, погода стала поганою, там, степи висохли, там дуже багато версій, але однозначно і немає. На мою думку, Велика Скіфія дружно, організовано вийшла на нові землі. Вийшла частина народу. І цей вихід дуже чітко прописаний. Він прописаний у хроніках, у літописах тих народів, які вийшли з Великої Скіфії. Це дуже логічно. Народ вийшов з Великої Скіфії, він зберіг пам'ять, зразу в усних переказах, як говорив Тацит, а потім цю історію записали. Через деякий час після зникнення Великої Скіфії раптово на берегах Рейну, десь у першому столітті до нашої ери, римські легіони натрапляють на нове потужне плем'я, войовниче плем'я, яке вони назвали германці. Самі германці себе називали Suebi. Просто скажу, що Suebi – це дещо змінена назва, самоназва скіфів. Так от, у 13 столітті ісландський історик Snorri Стурлусон написав сагу про інглінгів. Там говориться про походження германських народів. І там, зокрема, говориться, що Ас Одін, бог Одін, мав великі володіння на Кавказі і в Турані. А потім він прийшов до великої річки Дон, а там була дуже потужна країна ванів. У Одіна були дуже великі проблеми з ванами. Вани були дуже сильні воїни, дуже сильна країна. І між асами і ванами не можна було знайти переможця. І аси і вани почали перемовини. В результаті цих домовленостей керівниками нової країни ванів, а вани жили саме в Україні, Венеди, тобто, країною Венедів почали керувати скіфи, тобто аси. А у відданні ванів залишилася культура. Вани залишалися жерцями, волхвами цієї країни. Тобто еліти двох народів домовилися. Домовилися і почали дуже ефективно співіснувати. Так от, досі серед германських народів є роди, які виводять себе від Одіна, тобто від скіфів, і від Фрея або Фреї, тобто від борейців, від ванів. Щоб зрозуміти сагу про інглінгів Сноррі Стурлусона, даю ключі. Ас Одін або аси – це скіфи. Скіфи, які прийшли в Україну. Вани – це венеди або борейці. Ванланд – це Борія або Венедія, тобто давня Україна. Все інше написано в сазі. Маємо окреме відео про вихід скіфів з Великої Скіфії на захід і утворення германських народів. Дивимося відео, підписуємося на канал. Цікаво, а буде ще цікавіше.